Зараз будемо підкармлювати, потім затягнемо, робимо контрольний вилов. Звішуємо, считаємо, звішуємо, скільки вона дала привіс.
Олександр Борисенко працює у рибній галузі близько десяти років.
Робимо ми через дві неділі.
Чоловік розповідає, таку процедуру здійснюють раз на два тижні. Щоб риба впродовж цього часу додала у вазі сто п'ятдесят — двісті грамів, її потрібно забезпечити збалансованим кормом.
Комбікорм, це входить туди пшениця, ячмінь, соя, макуха.
На шістдесяти чотирьох гектарах водойми для підгодівлі риби розташовані чотири годівниці. Одна рибина, як правило, потребує десять відсотків корму від власної ваги, пояснює керівник рибного цеху Антон Липовий.
Літо дуже жарке, тому зараз ми використовуємо негашене вапно для того, щоб покращити гідрохімічний режим водойми, збільшити кисень і зберегти рибу, і щоб риба була більш якіснішою. Для годування ми використовуємо годівниці.
Для приросту одного кілограма коропа потрібно буде зготувати е, близько трьох кілограмів е, комбікорму. Тобто в собівартості е, одного кілограма риби комбікорм займає близько е, п'ятдесят відсотків.
Виростити рибу від малька до товарної риби – це трудомісткий процес, пояснює фінансовий директор рибного господарства Юрій Костюк.
Від личинки і до товарної риби, то є два варіанти: або двохрічний цикл, або трьохрічний цикл. Якщо в товстолоба це фактично тільки трирічний цикл, тому що він, у коли він невеликий, він росте значно повільніше. При, враховуючи те, що в нас реально дуже хороші комбікорми, то по коропу ми, ми стараємося на сьогоднішній день вийти до, на двохрічний цикл. Тобто від ікринки і до товарної риби повинно пройти два, ну, скажімо, два літа.
Чоловік додає, загальна площа водного фонду рибного господарства становить тисяча триста гектарів.
Проблем достатньо. В, пер, в першу чергу, як завжди, проблема в усіх рибаків – це проблема, проблема браконьєрства. І тому у нас працює охорона. І друге питання, ну, пов'язані з військовим станом, вони впливають все одно на робочі процеси. І відключення електроенергії також впливали, так як у нас пов'язано це з перекачками води, з киснем у водоймах. Є світло, ми працюємо, нема світла, також працюємо, виконуємо якісь другі роботи.
Тут вирощують коропа і товстолоба. Вага кожної такої рибини близько двох кілограмів, ділиться Юрій Костюк.
Уже плануються перші вилови, будемо дивитися, що в нас, що ми дійсно отримали, і оттуда буде вже дивитися на наш результат. Якщо ми по цей рік починали із е, заробок, ми весь практично купували, то вже на наступний рік наш заробок уже власний, буде власний, і ми будемо тільки розширювати площі водойм для товарної риби.
За словами Юрія Костюка, впродовж цього року у рибгоспі планують виростити близько чотирьохсот тонн риби. У перспективі підприємства налагодити власну переробку та, крім коропа і товстолоба, запустити у водойму молодняк щуки і сома. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.